Лисиця й куріпка. Албанська народна казка. Побачила лисиця, що на галявині біля урвища квокче пістрява куріпка. Зупинилася й каже: "Ах, куріпочко, яка ж ти гарненька, який пишний хвостик, а яке пір'ячко, а як ти співаєш!" Куріпка почала квоктати голосніше. "Але знаєш, — сказала лисиця, — якби ти співала із заплющеними очима, ти б виглядала ще гарнішою. От спробуй, будь ласка, заспівати із заплющеними очима." Куріпка слухняно заплющила очі й заквоктала ще голосніше. А лисиця тихенько підкралася до неї і схопила за хвіст. Куріпка скрикнула і розплющила очі. Але було вже пізно. Тоді куріпка подумала і сказала: "Ти дуже хитро мене обдурила, але я гадаю, що ти не дуже чемна. Закладаюся, ти ніколи не кажеш своїм лисенятам смачного, коли приносиш їм на вечерю птаха, такого, як я. Напевно, ти і слова такого не знаєш." "Та замовкни вже", — не витримала лисиця. "Торочить смачного, смачного, смачного", і незадоволено замахала хвостом. А куріпка вирвалася з пащі та й слід прохолов. "Ей, де ти?" — закричала розгублена лисиця. "А я від тебе втекла", — почувся тоненький голосок у колючих кущах на урвищем.
Друзі, запрошуємо вас долучитися до проекту "Народне озвучення". Умови для участі дуже прості. Пишіть нам в Telegram, адреса на екрані. Чекаємо на вас. До зустрічі!